Вітаємо церкву! Чекали на новий випуск? Ми також. Жовтень був насиченим. Маємо чим поділитися. Тож, почнімо! Традиційно відзначили День подяки. Словом ділився пастор Давид Бальчес. Ми молилися з помазанням оливою та славили Господа, дякуючи за все, що маємо, за життя, спасіння та кожен прожитий день.
Я дякую Богу в цьому році за те, що ми живі, тому що Він кожного дня оновлює свою милість.
За свободу, яку я маю в ньому, ну, за повноцінне життя.
За те, що мені купили хомяка.
Я відчула особливо Божу любов в тому, що я стала лідером програмного молодіжного відділу.
Я дякую Богу за маму і за тату.
У середині жовтня в МОЦ «Фавор» відбувся стратегічний виїзд бачення церкви. Протягом 3 днів провідні служителі обговорювали питання, як донести Євангеліє людям, розвивати місіонерство, поглиблювати духовні служіння, а також створювати атмосферу зростання для дітей, підлітків і молоді. Цей виїзд став важливим кроком у формуванні спільного бачення та подальшого розвитку об'єднання. А наприкінці місяця у Радомишлі пройшла пасторська школа для об'єднання церков Спасіння. Понад 160 служителів зібралися разом, щоб оновитися духовно, зміцнити стосунки з Богом та між собою. Це був особливий час єдності, молитви й зростання наших пасторів. Раз на 2 тижні у центральному залі храму діє церква для дітей віком від 7 до 11 років. Там хлопчики і дівчатка славлять Бога та вивчають слово у доступній формі. А недільна школа для дітей 3-6 років розширила простір і тепер проходить у малому залі. Там вже понад 60 учасників. Дитяче служіння росте, тож нам потрібні нові наставники. Якщо ви любите дітей та маєте бажання служити, приєднуйтесь. Наставництво 1 тепер проходить одночасно для всієї центральної церкви. Щонеділі о 13:30 у нижньому залі храму. Ключові пастори допомагають тим, хто робить перші кроки за Господом. Ми дбаємо, щоб служіння були якісними та доступними кожному. У жовтні також пройшов жіночий табір «Проявляйся». Було все – служіння, молитви, вечори поклоніння, консультації, спорт, творчість та навіть вечорниці. Учасниці відкривали свої таланти, унікальність та покликання. Загалом табір відвідали 162 жінки, з них 46 – це дружини та матері військовослужбовців. А у великому залі церкви тривають роботи. Допрацьована пожежна система, замовлено другу з 5 вентиляційних установок, виготовлено ще 500 стільців, проводяться електромонтажні та облицювальні роботи. Крок за кроком наближаємося до завершення будівництва.
Наші брати продовжують служити на фронті словом і молитвою. У жовтні капелани передали військовим 3 автомобілі швидкої допомоги, понад 200 вогнегасників, 2 фури медичного обладнання, холодильники, обігрівачі, шини, одяг, генератори, балони з киснем та вуглекислим газом для ремонтних робіт. Також евакуювали цивільних із червоних зон. Робимо максимум, щоб підтримати наших захисників. Помітною подією став приїзд на фронт пасторів із США. Вони на власні очі побачили реалії війни та поспілкувалися із захисниками, щоб донести правду про Україну і розвінчати міфи російської пропаганди. Ми дуже вдячні їм за підтримку. Соціальне служіння також активно працює. 80 членів церкви отримали продуктові набори, 82 – речі та взуття, 25 малорухливих – підгузки. Продукти та одяг також одержали ВПО і родини військових. Меблі, іграшки та ковдри передали дитсадку у Вишневому і дитячим будинкам у Білій Церкві й Умані. Щира подяка нашим спонсорам Convoy of Hope, ARR TV, БФ «Ми з Україною» та Україна для Христа за постійну допомогу. Жовтень був неймовірним. Дякуємо всім, хто молився, служив і вкладав свій час, сили та фінанси. Божих благословінь та до зустрічі наступного місяця!